Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. Сьогодні поговоримо про Present Continuous – теперішній тривалий час. Розглянемо декілька моментів. Перше. Теперішній тривалий час ми вживаємо, коли дія відбувається саме зараз, в цей момент. Я знімаю відео, ви це відео дивитесь. Друге. Коли дія відбувається в наближений до теперішнього часу момент. Наприклад, я зараз читаю цікаву книжку, але ж саме зараз я її не читаю. В наближений момент, цей місяць, цей тиждень, якийсь період. Або я можу сказати, на цьому тижні я допомагаю батькам з ремонтом. І третій, теперішній тривалий час ми можемо вживати для вираження майбутньої дії, що називається дія за домовленістю. Якщо ми домовилися з кимось піти в кіно, але не просто домовилися, ми вже купили квитки, визначилися з часом, тоді ми можемо сказати «я іду в кіно у суботу», вживаючи Present Continuous. Давайте ще раз три пункти, коли ми вживаємо Present Continuous. Перше, дія відбувається саме в цей момент. Друге, дія відбувається в період, наближений до теперішнього моменту. І третє, дія за домовленістю. Як же утворюється Present Continuous? За допомогою дієслова to be і основного дієслова з закінченням ing. Ви знаєте, що дієслово to be буде одягати якусь маску. Розглянемо на прикладах. I am playing now. Я зараз граюся. He або she або it is playing now. Він, вона або воно зараз грається. We, you або they are playing now. Ми, ви або вони зараз граються. Зараз іде дощ. It is raining now. Безособове речення починається з it. Щоб побудувати питальне, is винесеться наперед, на перше місце. Is it raining now? Якщо так, yes, it is. Якщо ні, no, it isn't. Заперечне речення до to be, в даному реченні до дієслова is ми додамо часточку not. It is not, скорочений варіант isn't raining now. Давайте перекладемо такі речення. Я роблю домашню роботу зараз. I am doing my homework now. Мій друг грає в комп'ютерну гру зараз.
My friend is playing a computer game now. Ми йдемо у кіно у суботу. Пам'ятаєте? Дія за домовленістю. We are going to the cinema on Saturday. Бувайте! До зустрічі в наступних відео!